У справі, яка стосується розслідування подій 2 травня, оголошено ще дві додаткових підозри. Значить, встановлено два активних учасника цих подій. Їм заочно оголошено про підозру за статтею 294. Це участь і організація масових заворушень. І також особа, яка була в розшуку з 2014 року, також як активний учасник вказаних подій, встановлена. Зараз йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Стосовно двох учасників, яким заочно оголошено про підозру, ми розуміємо, де вони знаходяться. Один перебуває на території так званої ДНР і є одним із активних бойовиків, а інший знаходиться на території Російської Федерації і досить активно поводить себе перед ЗМІ і показує, наскільки він гордиться тими діями, які він вчинив.